Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Сьогодні в Києві була нарада за участю віце-прем'єра міністра Олександра Кулеби. Також було агентство по відновленню, заступники міністрів, було багато голів громад. Ну, основні обговорення – це пріоритети державної політики на цей рік, зокрема щодо тих проєктів, які можуть подавати громади на фінансування державне. Громада активно працює для того, щоб боротися за державне фінансування, тому був сьогодні можливість представити певні проекти, їх зареєструвати в системі DREAM, це така система державних е, проєктів. Ми подали два проекти. Це реабілітаційний центр е, на Софіївці, тобто який дуже важливий нам в контексті розширення центральної міської клінічної лікарні, і добудова моста на Пасічну, яку ми плануємо цього року завершити. Тому сьогодні, на жаль, не зміг бути на хорошій події. Сьогодні в нашому драмтеатрі п'ятдесят років виповнилося талановитій актрисі, чудовій акторці Ірмі Вітовській, яка сьогодні дає виставу в нашому національному драматичному театрі о дев'ятнадцятій годині. Тому мій радник Мирослав Кошик сьогодні привітає. На жаль, я не, не зміг прийти, але я дуже вдячний Ірмі Вітовській і багатьом акторам нашого драматичного театру. До речі, Шекспірівський фестиваль другий буде проходити в місті Івано-Франківську, знов за підтримки міської ради. Ну, але більш детальну інформацію згодом директор нашого драматичного театру розповість про те, як це буде відбуватися, в якому форматі. І Франківськ таким стає місцем театральним. Тому я дуже вдячний всім нашим акторам. Тому ще раз підкреслю, сьогодні якраз перебуваю, якраз виїжджаю з Києва на важливій нараді. Також мав можливість підняти ряд питань, питань, які стосуються, ну, скажімо, тих речей, які, на мою думку, сьогодні нівелюють місцеве самоврядування. Багато є таких випадків сьогодні, коли і місцеві суди приймають рішення, ухвалюють по забудові, по виділенню земельних ділянок без врахування думки громад. Про це йшлося мова. Говорили про тарифну політику, про те, що треба максимально десь підтримувати громади, щоб не підвищувати тарифи. В першу чергу підняття тарифів на електрику, які супроводжують потім підняття інших цін. Тому про це говорили. Ну і багато інших речей, які турбували голів громад, голів громад з цілої України. Також обговорили проекти спільні, які ми реалізовуємо і подаємо з громадами прифронтовими. Нагадаю, що Франківськ має декілька угод. Найновіша угода – це з містом Куп'янськом про співпрацю з ними. Там стоять дуже багато наших хлопців з чотирнадцятої бригади, з інших бригад. Тому пріоритетом підтримка наших захисників. Ну, тому сьогодні день такий робочий саме, який стосується міста Києва. До подій, які відбуваються в Франківську. На жаль, цього тижня ми мали чотири поховання наших героїв, наших рідних. Мої щирі співчуття. Також на дев'ятнадцятій школі відкрили чотири анотаційні дошки нашим героям. Буквально вчора приурочили це Дню Соборності України. Також відбулася панахіда до Дня Соборності, нагорода за честь і звитягу і багато інших подій. Також відновили премію імені Романа Федоріва. Це такий письменник відомий, який писав дуже багато таких цікавих творів, сам з села Братківці, тому нагородили чотири, чотири номінації. Зокрема, в образотворче мистецтво це Ярема Стецик отримав премію, в тому числі грошову. Це в музиці Марта Шевченко, відома наша музикантка і взагалі гордість Івано-Франківська. Це також обласне телебачення «Галичина» за програму «Вулиця», яку свого часу провадив покійний Іван Головатий, а зараз продовжують журналісти. Ну і також в напрямку письменництва Уляна Маляр, яка теж виграла в цій номінації премію. Тому до Дня Соборності будемо нагороджувати премію імені Романа Федоріва, таким чином вшановувати гідно наших різних видатних постатей. Також цей тиждень активний на підтримку Збройних сил України. Чергові дрони ми передали нашим військовим. Це і на Курщину, це і на, відповідно на Національну гвардію на Донеччину. Зараз дякую всім, хто приніс посилки. Якраз сьогодні закінчується термін посилок спілки волонтерів Прикарпаття. Багато принесли посилок також, і баги, і інші речі теж завдяки спонсорам. Ми також придбали черговий автомобіль і чергова допомога вже в понеділок поїде на Донецький напрямок, туди під Велику Новосілку. Дуже важко зараз хлопцям, і тому Черговий, це не за кошти міського бюджету, за кошти благодійних придбали. Відповідно, чергові дрони будуть допомоги нашим військовим. Декілька слів про молодь. Молодіжний центр активно працює півтора року на стадіоні «Рух». Ми створили для того, щоб молодь мала своє місце, могла десь проводити вільний час, волонтерити, плести сітки, зустрічатися. І дуже класний проект. З цілої України з'їхалася молодь, талановита молодь, лідери, які мали можливість два дня у Франківську перебувати, творити, і я мав можливість з ними поспілкуватися. Дякую за кожну миттєвість. Дуже важливо, щоб молодь сьогодні відчувала підтримку. Нагадаю, сто стипендій. Талановиті студенти отримують п'ятдесят учнів талановитих, також тридцять вісім дітей, які здали ЗНО сто дев'яносто і більше і вступили в наші в місцеві вузи, отримують премію до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень одноразово. Ну, намагаємося підтримати підприємницькі ідеї, молодіжні проекти, тобто стараємося зараз також активізувати максимально цю роботу, бо якщо не буде молоді, буде важко. Ну і ще один проект цікавий, який реалізували в тринадцятому училищі, це сучасне обладнання для навчання е, е, дітей, які е, хочуть стати або слюсарями, або в деревообробці працювати. Тому найсучасніше таке інструментальне обладнання, на якому можна навчити дітей. Ще раніше за кошти Європейського Союзу було куплене зварювальні апарати, тому покращується база і пріоритетом. Я, до речі, користуючись нагодою, запрошую навчатися в наших училищах, тому що робітнича професія, коли ти хороший слюсар, ти знайдеш зараз роботу скрізь. Тим паче, що це такі професії, які дуже затребувані зараз для оборонної промисловості. Не буду більше говорити, але у всіх можливих ну, роботах, які стосуються оборонки, саме дуже важливо слюсарство, дуже важливо обладнання, Щ П У і багато чого іншого. Тому, очевидно, було багато дуже підприємств, які прийшли і тішилися про те, що є вже база, на якій можна навчитися, і це є основа. Нагадаю, сімдесят відсотків дала держава, тридцять відсотків місто співфінансувало в цьому проєкті. Тому мали можливість відкрити її. І це великий, ну, великий позитив для міста і великий е, плюс. Е, ще деякі новини. Засоб масової інформації дізнався, не знаю, чому зараз це воно вилазить, та, про закриття справи щодо ромів. Пригадуєте, двадцятий рік, е, коли почалася ковід, та справа резонансна, е, кримінальна, та де навіть міністр тодішній внутрішніх справ дав доручення відкрити кримінальну справу.
Не розумію, чому воно зараз, саме зараз виринуло. Ну, але, знаєте, в нашій роботі, тим більше, що в органах місцевого самоврядування сьогодні, що би ти не робив, все рівно відкривається кримінальна справа. Я не кажу, що не бувають помилки. Помилки є, і хто робить помилки, повинен відповідати, але чим ближче буде до якогось перемир'я, до виборів, тим більше буде різного бруду, в тому числі залученням інших, інших напрямків. Ну і ви повинні розуміти, що Франківськ дуже привабливий. На жаль, двадцять відсотків України окуповано, велика кількість регіонів є під постійними обстрілами, небезпекою. І захід України, зокрема Івано-Франківськ, є дуже і дуже привабливий для багатьох. Тому очікуємо таких провокацій різних. І я думаю, що це там така новина про закриття кримінальної справи про ромів чи інші речі, це тільки початок. Тому е- розумію, в межах законодавства будемо працювати і вірю в те, що нам всім вистачить е- розуму. Е- ще одна річ, яку хотів би сьогодні сказати, якраз по дорозі, по дорозі з Києва, про те, що запроваджуємо нову програму. Багато є нарікань на комфортний дім. Нагадаю, що ми даємо кошти. Якщо ви створюєте О С Б Б, місто виділяє кошти, але також для тих будинків, які залишаються в комфортному домі, нову програму поки що тільки для комфортного дому. Якщо є родина учасників бойових дій в під'їзді проживає, вона може податися на програму енергозбереження, яка буде фінансуватися, або родина наших героїв загиблих, пропавших безвісті. Це заміна старих вікон на нові вікна. Ми все-таки винайдемо ці кошти для того, щоб десь показати, що ми поважаємо і питання і енергозбереження, і збереження певних, певної, певного справедливості буде відбуватися. Тому подавайтеся на цю програму. Може подати родина учасників бойових дій або родина загиблих, або пропавших безвісті. Тому будемо частково по черзі цю програму реалізовувати. Нова програма для містян і жителів поки що комфортного дому. Щодо О С Б Б, я ще раз підкреслюю, є програма розвитку місцевого самоврядування для створення нових О С Б Б, також є фінансування. Я ще раз підкреслюю, це найкраща форма відповідно до законодавства. І взагалі, коли люди об'єднуються, це, це найкраще і вирішують свої проблеми. Хоча це не просто, я живу сам в будинку О С Б Б і знаю, що це не просто межі людьми. Ще одна справа, про яку я хотів би сказати зараз. Наші дівчата і працівники департаменту енергозбереження розпочали обхід будинків, які ми хочемо, щоб перейшли на індивідуальне опалення. Розносять спочатку інформаційні матеріали, потім будуть обов'язково проводити збори по кожному будинку. Дуже важливо, щоб ми вчасно розпочали цей процес переходу на індивідуальні будинки. Знову ж таки, ми продовжуємо програму п'ятдесят тисяч гривень. Як би нам важко не було, громади там забрали сто дев'яносто два мільйона гривень, дуже багато коштів ми виділяємо на соціальні програми. Ну, але це, це є дуже важливо допомогти, бо ми розуміємо, що е, з кожним роком проблема індустріальної буде все гірше, все гірше. І я дякую всім, хто, ну, скажімо, перейшов і долучається е, до реалізації цього переходу е, на індивідуальне опалення. Тому закликаю не зволікати і відкривати двері, якщо дівчата приходять, не переживайте, це інформаційна робота для того, щоб вас запитати, дати інформацію, як перейти, які документи треба зібрати, підготовити до зборів. Тому, тому це є важливо і вже є певний досвід цієї праці, цієї праці у Франківській громаді. Ну і на завершення, незважаючи на війну, ми активно працюємо над стратегією розвитку Івано-Франківська. Я вдячний всім, хто долучається. Промприлад, драмтеатр, бізнес-асоціація, інші. Ми віримо в те, що цього року ми вийдемо на вже затвердження стратегії розвитку Івано-Франківська до дві тисячі тридцять п'ятого року. Дякую всім, хто долучається, щоб це було дійсно документ обговорення. Ще буде багато таких різноманітних заходів, але дякую всім, хто не байдужий і бачить можливості для розвитку і пріоритети для розвитку Івано-Франківська. Ну і на завершення хотів би також сказати про те, що ми повністю нагадати про прильот на Береговій, ми повністю реалізували всі ті необхідні речі, які були, замінили вікна в під'їздах, зробили, поміняли, дякую всім, хто долучився міжнародним, зокрема благодійному фонду «Карітас». Також, де мали можливість, дали матеріальну допомогу людям, які постраждали. Тому В громаді є резервний фонд, який для таких непередбачуваних речей. Дай Боже, щоб їх не було, але ми також повинні розуміти, що війна далі триває, треба допомагати. На завершення, ще раз підкреслю, повертаюся з Києва, з наради віце-прем'єра-міністра по регіональному розвитку. Працюємо над двома проектами, щоб вони державою фінансували. Перший проект – це реабілітаційний центр на Софіївці. Я горджуся, що в місті хлопці отримують реабілітацію як в центральній міській клінічній лікарні, так і в першому добровольчому шпиталі, який знаходиться в Лисці, також в міській клінічній лікарні номер один, також комунальна установа «Дім воїна» психологічну реабілітацію надає, але нам дуже потрібно розширювати і збільшувати кількість цих місць. Ну і друге завдання – це пошук коштів, і цього року ми маємо завершити проект будівництва моста на Пасічну. Дякую за увагу. Дякую всім, хто приніс посилки в логістичний центр. Слава Україні!